Білий. сімнадцятий Сергій Самойленко і під двадцять третім номером е, граючий тренер команди Валентин Сапільняк. Момент. Ажимон переходить на половину поля. Суперника намагається змістити, ще пробити, але готовий до такого Сапільняк. Моменти! А Бондар тут! Продовжується боротьба Іллі Нікітченка, нам якраз таки першу четвірку. Ярослав Сур. Удар! Чернород пробиває. Помиляється Білий Самойленко. Самойленко стоїть на нога. Удар непогано пробиває. Сметанін активну боротьбу веде. І ледь. Удар добивання. Ажимон. Бондар, скидка буде. Є скидка, удар. Тут одна втрата у партизана. Можна бити, віддає передачу. Удар, ще один удар Самойленка. Є удар. Гіда! Дуже класно пробиває. Партизан прервав цю передачу. І контратака. Є нагода для контратаки. Сметанін! Влучає Гліб в дальній кут. Дуже швидка контратака і найголовніше, що результативна. Партизан виходить вперед. п'ятнадцята хвилина, один нуль. Забив Сметанін.
Також вперше у нас виходить і Олександр Касаткін, і Сергій Бідінок. Забивати, забивати, як розбирається! Сергій Самойленко хладнокровно і майстерно. один один. Небо трохи вгамувалося у нас. Пристрасті пробиває. Боєв пройшов, який небезпечний. Шеремет. Ну і на цьому перший тайм завершено. Третій номер. За грубу гру проти Самойленко. Тут Сапільняк. Боротьба йде. Ну і все. Савицький намагався. Тут ух, який удар! Завадити, Демченко виставити. Удар, добивання буде. Забирає м'яч. Хороший момент. Рубцов, заблокований удар, добивання і залітає м'яч. До останнього працював в цьому епізоді Олександр Рубцов і винагороджений забитим м'ячем. два один. Що Партизан сьогодні? Команди, які також мають по шість балів. Бідінок, Бідінок. Все, немає вже можливості для удару. Ну, але не менш важливо, що м'яч там залишається у Партизана. Жовта картка Боєву. Шеремет порожні ворота не влучає. Все ж таки влучає. Невеличка пауза була, всі дивилися. Тамував секунди. Влучить Шеремет або ні. Шеремет влучає. три один.
Сокільняк, Демченка, передача. Бідінок, Бідінок пробиває і... Передача. Хоча позиція була дуже непогана. Стояв на ногах Сметанін, пробиває, але по центру. Один, один з одним гравці Легіона. Зіткнулися! Бідінок просто майстерно! Розбирається з усією защитою. чотири один. п'ятнадцять. Атлетик Футзал два, Партизан два. За вивіскою, можливо, навіть і, напевно, центральний поєдинок п'ятого туру. Біда класно розвертається. Жимон, а Жимон! Це жовта картка. Перехоплює м'яч Сокільняк. Пробиває. І ще один удар буде від білого. Удар буде і гол буде. чотири два рахунок стає. На табло Маркевич. Вбивати час. Який пас п'ятою! Гординевський є ще сили. Достає, а от момент! Ну вже запізно. Просто банально не, ну, немає часу. Раніше потрібно було вмикати. Все. Завершився. Отже, підсумковий результат поєдинку Партизан Легіон. Партизан чотири, Легіон три. Партизан набирає дев'ять пунктів і наразі виходить на третю сходинку. Отже, поєдинок Атлетик Футзал два, Партизан два. Також запрошую всіх, чотирнадцята п'ятнадцять, старт матчу. Всім дякую за увагу.